З нами на зв'язку Ярослав Гончар, підполковник Збройних сил України, член громадської організації Аеророзвідка. Пане Ярославе, вітаю. Доброго здоров'я. Пане Ярославе, сьогоднішня війна неможлива, просто без безпілотників. Кажуть, це очі солдата. Скажіть, а в Збройних силах України і, усі вміють ними користуватися? Адже ж волонтери масово збирають на безпілотники, передають на фронт? Це ж треба людей навчити? Ну Звісно, ні, не всі. Ну <су> що запитання? В Збройних силах України? 250 тисяч людей це тільки згідно закону, а з умовою всіх цих мобілізацій зараз набагато більше. І е, тут військових спеціальностей дуже багато, і звісно, не не всі вміють, і не всі повинні вміти. І крім того, треба розуміти, що і е, ну, безпілотник безпілотнику рознь. Якщо, що ти опанував якийсь один, то це ти типу, полетиш на, на всіх решта. Є там їх класи, їх чотири класи, і, відповідно, треба кваліфікацію підвищувати, персоналу. Ну, з умовою переходу від класу до класу. Я про те, чи є така штатна посада в армії як пілот, безпілотника? Оператор, так, да, є. Є, так? Є, але е, я вам скажу, що посада є, але це все ще відбувається такий етап становлення. Тобто, саме по собі явище, як аеророзвідка, воно ж е, з'явилося ось е, там останнє десятиліття, і е, пошук свого місця, е, він все ще, от ми все ще в моделі, в пошуку там, правильної моделі. А як це має е, працювати, і де це має бути, і відповідно, які безпілотники мають бути. Напевно, ви чули, що ось нещодавно буквально там Генеральний штаб е, спільно з е, м, Укроборонпромом оголосили про прийняття нової концепції, про е, забезпечення безпілотними літальними апаратами сил безпеки і оборони. Ну це ж от з цих доктринальних документів. І починається ну, як би то з цього бачення, от і розвивається подальший е, впровадження. Да? Е, е, який безпілотник, е, в якому підрозділі, е, як він буде застосовуватись, от, Все починається звідси. От, і якщо ми ось місяць назад тільки рапортуємо е, нації, що там нова концепція е, забезпечення. Ну, за нею ще ж доктрина застосування під цю концепцію. Да? Як, як ми будемо за умови, що дай Бог все це станеться, що там написано в тих концепціях, і справді буде е, таке забезпечення, як, як описали е, наші можновладці. Ну, після того ж іде е, доктрина застосування. Ну, добре, у солдатів все це є. А як ви це все використовуєте? А це нове явище. Е, ну, Дійсно нове, тому що е, ну ми ж ввійшли в 14-й рік, якщо ви пам'ятаєте. Е, що в нас там було? Від Радянського Союзу в спадок лишилися дві такі алдові штуковини: Стріж і Рейс. Ну, це ж там з 70-х років ще до GPS на ера. От, е, і дивіться, за ці 9 років я вже зараз, напевно. Ну, знайти людину, яка знає все, що тут використовується, за такою енциклопедією вже не знайдеш. Воно наскільки бурхливо ця галузь розвивається, а плюс активніше включення громадянського суспільства? Волонтери, як ви згадали, вони ж не перепитують, що там є наказ міністра оборони про дозвіл на постачання чи нема, вони знайшли. І привезли, і... а хтось почав використовувати. І це все ну, привносить, так би мовити, свої корективи. А ви можете Б... порівняти, наскільки ефективно використовують безпілотники наші бійці і російські. Фух, таке питання: наскільки ефективно. Ну, а знаєте, чим, чим ви міряєте цю ефективність? Тому що, ну, дивіться, ми, ми, ми де-факто там, з одного боку в різних позиціях, а в певному сенсі ми все досі ще лишаємося дуже схожими одна на одну арміями. Це дві армії, які походять коріннями. От з одної, з теї радянської. І тут все ще досі переважна кількість, ну, принаймні, керівного складу, командного складу, це е, випускники однієї школи. Е, і ну, це однаково навчені люди. Е, напевно, там життя в різних країнах там, привнесло якісь. Якісь особливості в світогляд, в освіту, в застосування. Але зрештою, ну, марно очікувати від випускників одного вузу, одного курсу, які зараз опинилися по різні сторони протистояння, різного підходу до застосування. Це з одного боку. Це проблематика. З іншого боку, ми відрізняємося. Ну, ми справді відрізняємося тим, що для нас ця війна ну вона народна. Для нас це ця війна, це війна за виживання, і це не спецоперація, як там для росіян, і тому ми маємо дуже потужне включення громадянського суспільства. Всіх верств, всіх можливих верств. Да? І от на цій темі, там на темі цього хайпа не знається, ну напевно, люди відчувають, що це найбільш так би, інноваційне явище, да, найбільш передове явище. Ну зрозуміло, що безпілотник він, ну, він змінює геть усе на полі бою. Да? Якщо ну, я був боєць з автоматом, а тепер боєць з автоматом і безпілотником. І це вже два різних бійця, і, і у них спроможності різні. Ну, з автоматом він міг там, ну, дивитися, скільки він бачить, і стріляти на 500 метрів. А, а тепер він може дивитися навколо себе там, на там, якісь кілометри, а ще й е, навчилися е, з комерційного безпілотника робити ударний. І ось боєць е, із просто стрілка. Перетворився на на таку потугу, а він танк може знищити сам цим безпілотничком Тому ну багато в чому відрізняємось. Проте на війні, особливо, якщо коли вона переходить в ну таке. Стали протистояння, коли армії от фронти і вони не рухаються, от вперлись один в одного і стоять. От як, наприклад, ситуація там на Донбасі, там Запоріжжя, Херсон, да, ми вже там котрий місяць суттєвих змін не відбувається. І це природні явища, коли дві армії, які стоять одна напроти одної, вони починають, ну так би мовити, там, Мавпувати. Да? Одна, одна армія там, придумує якусь дію, інша армія придумує протидію. І от ці процеси, ну, це, це природні, Так відбувається, відбулося б ну, з будь ким хто опинився б в нашій ситуації. Є інший аспект, пов'язаний з тим, що ну, у нас багато в чому і різна техніка. В порівнянні з московитами. Багато в чому схожі тобто вони так само навчилися використовувати комерційні дрони, оці там, сімейства там, DJI чи щось подібне, ну, от мікрокласу. Вони теж дуже активно їх використовують. Проте, от їхнього військового виробництва це. Це їхній е, от Орлан. Да? У нас е, дронів такого класу обмаль, а у москалів там до певного періоду часу, поки там, не перебили цієї техніки. Е, ну, скажімо, там чи ну, кілька місяців тому, От, коли я тільки прибув на цей напрямок, де зараз знаходжуся, ну, це була справді проблема. Це була величезна проблема. Ти просто на позицію не можеш вийти. Ну, вони як мухи, вони як бджоли, вони, вони кругом жужать. Ну, ну тебе немає шансу просто з'явитися там якось непоміченим. Тебе змальовують, що коли ти щось придумав щось робити. Ти ще не встиг встигне. Якось вирішили цю проблему? Якось вирішили, звісно. Да. Тепер їх набагато стало менше. Я не скажу, що ми там перебили, там перенищили все. Але от ну вжили комплекс. Це те, про що я вам тільки що казав. Да? Ну, дія ворога протидія з нашого боку. Зараз от ми там вирішили проблему, да? комплекс заходів. Там багато чого було вжито, щось збили, щось там протидіяла радіоелектронної, якісь там оперативні заходи. Ну, це все в комплексі, дали результат. Так, да, у росіян стало е, значно менше цієї техніки. Ну і от що далі? Ну, ось чекаємо, іранське. Ну, ось буде протидія з їхнього боку. Вибору немає, ну, в, в, вони вимушені. Тому що в сучасній війні е, ну, без очей, ну, ну, це... Ну, ми, ми вже пройшли, вже, вже ніхто ну, не, не піде в атаку всліпу. Да, ну, вже все. Друга світова закінчилась. Давним-давно все це минуло. Неможливо послати солдат е, там у, у невідоме. там Ідіть і діти, там розберетесь. Ну, ну Нема дурних, а, а з нашого боку, тим паче, ми собі не можемо просто цього дозволити. У нас немає скільки солдат, немає скільки людей. Ми собі просто цього не можемо дозволяти. Ну, от, До речі, а... про іранські. от Ударні дрони нещодавно, буквально сьогодні, з'явилася інформація, що вже збили одного з них. Наскільки вони ефективні? Та не збили, а прилетів до нас тут гірше. Ну Наскільки ефективні, будемо бачити, коли е, їх почнуть застосовувати більш масово. Ну, тобто, е, попередження про те, що це станеться, воно ж було місяць назад. ну Плюс-мінус, я точно не пам'ятаю. От, і ось, як ви правильно сказали, вчора да, прецедент, Бабах, ми, от ми бачимо, ось прилетіло, ну ось сталося, да? про що це говорить? Далі почнеться активне їх застосування. Треба розуміти, що там в лінійці того, що вміють робити іранці, а там непогана школа. Вони там змавпували майже все у ізраїльтян, не знаю, там, як у них з виробництвом поставлено, з комплектуючими, і все решта. От. Але за е, технічними характеристиками, принаймні, то, що нам відомо, да, те, що от розповсюдили серед сил безпеки і оборони, як, ну, попередження, що, що нас чекає, да, то фу, я вам скажу, що. Ну, це серйозна, серйозна потуга, серйозна загроза для нас. Якщо це все буде застосовуватись, ну і в, в притомний спосіб, якщо от вони ну, всі ці засоби будуть застосовувати, нам стане набагато скрутніше. Там ну, ціла лінійка. Безпілотники, які можуть тривалий час знаходитись в повітрі, які можуть бути ретрансляторами, які можуть бути барожуючими боєприпасами. Безпілотники, які носять ракети, ракети різних класів, повітря земля, повітря повітря, повітря вода. Ну, знаєте, там, штуковина, яка несе з собою 4 ракети і може знаходитись в повітрі 20 годин. Ну. Вражає. І це може, ну, це може опинитися, а дистанції там, ну, два, по півтори тисячі кілометрів вони можуть проходити. Тобто, це, е, ну, це там, в автоматичному режимі, да, в режимі управління там, менше. Е, ну, навіть 200 км0 ну, км, вони можуть взяти там, під потужніший вогневий контроль. Це буде означати ну, серйозний напряг для нас. Це ж питання а, коригування власного вогневого ураження, це їхні засоби ураження почнуть стріляти точніше. Це вони самостійно зможуть наносити удари. А, це вони будуть координувати застосування власних сил. Вони вже не будуть ходити всліпу і безпілотник буде водити. А, ну, Серйозна загроза з одного боку. А з іншого а боку з другого. Побачимо, як воно буде в житті. Ну, знаєте, це ж одна справа там заявити, що ця техніка так може. А інша справа, чи вона справді так може. Бо, ну, я ж там, в цій галузі, типу, вже не, не перший день, ні, і і зачасту бачу ситуації, коли ну супер техніка, все хорошо. Але ну, от зараз, от тут, де я знаходжусь, от хмарність, висота хмар приблизно там. 600 метрів. Ну, все до побачення. Понімаєте, вже оптичний канал не працює. Е, уже треба безпілотники, які оснащені е, там, радаром. А там уже питання до якості того радару. Чи він спроможний в урбанізованій зоні? От тут зрозуміти, де що, навряд чи. От. Ну і, і всяке таке. А далі ось півроку, якраз у нас е, такий сезон і буде. Будуть погані погодні умови, буде низька хмарність, холод, вітер. А ми до цього готові? До чого? До погоди? Так. До поганої погоди і використання Це наших засобів. Дев'ять років. років ми якось викручуємося. Мій е, висновок, що е, знаєте, ну, наша готовність визначається готовністю нації чинити спротив. От е, чи готові ми е, відповідь була в, е, от, в лютому цього місяця, коли всі прийшли в воєнкомати, цього року, да, цього року да, перепрошую. От е, це, це ось одна сторона медалі. Так, да, готові. Ми готові вчитися, готові битися. Е, якщо ви поставили питання, чи врахували ми весь досвід, який ми здобули за ці 9 років війни? Саме так. Yeah. Не врахували, шкода, але ні. Або не в повній.